Виплата за поранення військовослужбовця під час виконання бойового завдання залежить від різних факторів – ступеня тяжкості отриманої травми, можливого встановлення інвалідності, поточного розміру грошового забезпечення військового. Від останнього, зокрема, залежить пакет документів, необхідний для отримання компенсації за поранення, пояснюють юристи.
Наприклад, якщо ми говоримо про грошове забезпечення в розмірі сто тисяч, на яке має ем, право поранений військовий, воно утримується у зв'язку з тими документами, які надійшли від місця, за місцем проходження служби, військова частина. Так? Перший документ, з яким стикається поранений військовослужбовець, це евакуаційні документи, згідно з якими його евакуювали з місця, де було отримання, отримане поранення. Ці документи повинні бути складені належним чином, передані в військову частину.
Законодавче питання виплат військовослужбовцям врегульовано добре, говорять юристи. Однак на практиці існує багато підводних каменів, з якими реально стикаються військові, які потребують компенсації. Так, саме військова частина обов'язково здійснює службове розслідування, виявляє, яким чином відбулося поранення, за яких обставин та чи дійсно воно бойове.
Поранення бувають різного ступеню складності, різних наслідків для здоров'я можуть завдати. І досить часто є прецеденти, коли внаслідок поранення встановлюється група інвалідності для пораненого. Там окремо передбачено, передбачене грошове відшкодування, воно одноразове і розраховується відповідно до групи інвалідності, яка буде встановлена, встановлена комісією МСЕК. Це впливає на розмір і, знову ж таки, обставини, при яких було отримано.
Родина військовослужбовця, який загинув на війні, має право отримати від держави одноразову компенсацію у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Дана виплата розподіляється рівними частками на всіх членів сім'ї першого ступеню спорідненості.
Пакет документів тут не складний з точки зору, скажімо так, формування для отримання. Він направляється в військову частину, військова частина передає на спеціальну комісію даний пакет документів, згодом він потрапляє до Міністерства оборони. Міністер... Комісія при Міністерстві оборони знову ж таки оцінює ситуацію, говорить про наявність чи відсутність підстав для виплати і у випадку позитивних результатів передається назад на військову частину уже для формування і для здійснення безпосередньо виплати грошового забезпечення.
За словами фахівців, виплати відбуваються частинами. Упродовж трьох років усі особи, які мають підстави для отримання компенсації, повинні звернутися за її отриманням. Звісно, ніякі фінансові допомоги не здатні компенсувати втрату рідної людини.